Тема відео: Розвиток Римської держави у другому столітті до нашої ери. Реформи братів Гракхів. Після великих завоювань у господарстві відбулися суттєві зміни. Завойовницькі війни призвели до різкого зростання кількості рабів. Так, Регул із Африки відправив до Риму двадцять тисяч полонених. Фабій Максим, захопивши Тарент, перетворив на рабів тридцять тисяч його жителів. У сто сімдесят сьомому році з Іспанії було приведено вісімдесят тисяч полонених. При пограбуванні Епіру сто п'ятдесят тисяч його жителів було перетворено на рабів. Крім полонених, рабами часто ставали люди, які не могли своєчасно повернути борг. Адже законом заборонялося перетворювати на раба лише римського громадянина. Житель провінції міг бути проданий в рабство за борги. Поставляли рабів і морські пірати, які створили на Кіпрі, у Кілікії, це Мала Азія, та на узбережжі Іллірії свої держави. Існували також спеціальні рабські ферми, де вирощували майбутніх рабів. Були навіть спеціальні заходи для заохочення цього виробництва. Рабиня, яка народжувала трьох рабів, відпускалася на волю. Були і менш поширені джерела рабства – перетворення на раба за злочин, за ухиляння від військової служби, продаж батьком у рабство неслухняного сина та інше. Другим наслідком війни було пограбування провінцій. Ми вже згадували про величезні контрибуції, грошові виплати, які накладалися на переможених. Після завоювання починалося пограбування провінцій. Як правило, право збирати податки з населення провінцій продавалося на аукціоні, тобто на торгах. Спочатку таке право мали лише сенатори. Вони вносили певну суму в державну скарбницю, а потім здирали з місцевих жителів значно більше грошей. Завоювання Сицилії та Африки призвело до падіння цін на хліб. Тепер вигідніше стало торгувати вином та оливковим маслом. Але для невеликих селянських господарств така зміна була смертельною. Малоземельні селяни, розорені війною та конкуренцією з великими господарствами, залишали свої наділи і переселялися в міста, де жили на державні кошти або з продажу своїх голосів під час виборів. Так формувалася нова верства римського суспільства – люмпен, пролетаріат.
Навіть дикі звірі мають свої нори і лігвища, і тільки ті, хто гине за Італію, не мають притулку і змушені разом із своїми жінками і дітьми вести бродяче життя. Воєначальники обманують солдатів, коли говорять їм, що вони віддають своє життя за батьківщину. Вони воюють і гинуть заради розкоші і достатків інших. Цих воїнів називають володарями всього світу, а тим часом у них немає ні клаптика власної землі. Плутарх. Порівняльні життєписи. Із промови Тиберія Семпронія Гракха.
Розорення селянства підривало боєздатність римського війська, адже основу армії становили саме селяни, а з втратою землі вони втрачали і право служити у легіоні. Консулам стало дедалі важче набирати у військо солдат, а тримати у покорі завойовані землі та рабів можна було лише за допомогою військової сили. У сто тридцять восьмому по сто тридцять другий роки до нашої ери спалахнуло повстання рабів на острові Сицилія, і лише величезними напруженими зусиллями усіх римлян вдалося придушити його. Серед верхівки римського суспільства з'являються люди, які розуміють, що державі необхідно провести реформи. До таких людей належав і Тиберій Семпроній Гракх. Тиберій та його брат Гай були синами Тиберія Гракха, видатного полководця часів Другої Пунічної війни, та онуками Сципіона Африканського, який переміг Ганнібала. Прихильників реформ називали популярами, від популюс – народ. У сто тридцять третьому році до нашої ери Тиберія Гракха обрали народним трибуном. На засіданні народних зборів Гракх запропонував проект аграрного, тобто земельного закону. Проект передбачав обмеження оренди державних земель. Після переобліку зайві землі вилучалися державою та розподілялися між тими, хто не мав землі. Закон забороняв продаж та дарування цих наділів. Більша частина сенаторів, які мали великі земельні володіння, рішуче виступали проти цього. Народний трибун Октавій, котрий був одним із них, відхилив законопроект, наклавши на нього вето. Тоді Тиберій поставив на голосування питання, чи може бути народним трибуном той, хто йде проти народу. Збори пішли за Гракхом, і Октавія було усунено з посади трибуна. Аграрний закон було прийнято і створено комісію, яка зайнялася обліком та розподілом землі. Але сенатори, які контролювали фінанси, обмежили виділення коштів для діяльності комісії. Тоді Гракх провів через народні збори постанову про передачу скарбів пергамського царя Атала третього, що перейшли за заповітом у спадщину Римській державі, у розпорядження комісії. Така величезна робота не могла бути проведена за один рік. Для її продовження Гракх був змушений піти на порушення римських традицій і виставив свою кандидатуру на повторні вибори. У день виборів знать спровокувала сутичку, під час якої Гракха і його прихильників було вбито. Трибунат Гая Гракха. Розвиток республіки у нових умовах. Убивши Гракха, знать не змогла припинити діяльності аграрної комісії, яка була дуже популярною серед населення. Справу Тиберія продовжив Гай Гракх, молодший брат загиблого реформатора. У сто двадцять третьому році до нашої ери його було обрано народним трибуном. Гай розумів, що реформи будуть успішними, якщо їх підтримують широкі верстви населення, а саме вершники та плебс. Вони хотіли мати доступ до багатств провінцій.
Гай провів відповідні закони, які дали вершникам право збирати податки в провінціях. Гракх провів ряд законів, згідно з якими бідняки могли купувати у держави зерно за пільговими цінами. У результаті майже вісімдесят тисяч селян отримали земельні наділи. Гай запропонував широкі плани створення колоній, наділяючи селян землею за межами Італії. Одну з них, Юнонію, було організовано на місці колишнього Карфагена. Після смерті Тиберія було прийнято закон про дозвіл на повторне обрання однієї людини народним трибуном, і Гая Гракха обрали на наступний строк. Після цього він запропонував прийняти закон про надання римського громадянства італікам, яких було насильно включено до складу Римської держави на початку її існування. Але тут усі римські громадяни виступили проти. Цим скористалася знать. Вона на противагу Гаю висунула свого кандидата на посаду трибуна. Йому порадили обіцяти народу більше, ніж передбачала програма Гракха. Однак це була відверта брехня. А втім, частина обурених людей перестала підтримувати популярів. На третіх виборах Гай зазнав поразки. У Римі почалися сутички, спровоковані знаттю. Скориставшись цього, знать передала владу диктатору, якому доручила знищити усі законодавчі проекти Гракхів. Було вбито чимало прихильників Гая. Сам він, не маючи можливості врятуватися, наказав рабу вбити себе. Після цього було скасовано закон, який забороняв купівлю-продаж земельних наділів. Згодом припинила свою діяльність аграрна комісія. Було прийнято закон, за яким усі колишні державні землі, орендовані римськими громадянами, були проголошені власністю орендаторів і узаконено приватну власність на землю. Занепад у державі тривав. Розвалювалася армія. Це, зокрема, засвідчила Югуртинська війна, яка тривала з сто одинадцятого року до нашої ери по сто п'ятий рік, проти нумідійського царя Югурти. У сто сьомому році до нашої ери консулом у Римі став популярний командуючий діючої армії Гай Марій. Він зміцнив армію й не лише зумів перемогти Югурту, а й відбив наступ германських племен, які наприкінці другого століття до нашої ери вторглися у північну Італію. Реформи братів Гракхів могли би спасти республіку, але сталося так, як сталося. Фактично суспільство розкололося на два лагеря. І в скорому часі і ті, і інші зазнають сурової руки правління диктатора, який на свій власний розсуд, не спираючись на закони, буде карати і милувати, не рахуючись ні з законами, ні з потребностями держави та її народу.
Дякую за перегляд. Став вподобайки, залишай коментарі та ділись з друзями. Якщо тебе цікавить якась окрема історична тема, пиши це також у коментарях. Бажаю здоров'я та на все добре.